Канал «Казка на вушко»,
Ставте лайк, тисніть на дзвіночок і підписуйтесь на наш канал. Осіння казка про ведмедицю. Ларс Рудеб'єр. Дідусю, розкажи, будь ласка, історію про чудовий ліс, таку, щоб і я була.
попросила Каміла.
Я зайнятий. Збираю модель кораблика.
Відповів дідусь.
Гадаю, історія може зачекати.
Та ні ж, модель кораблика зачекай, а я ось чекати зовсім не можу.
Рішуче заявила Каміла.
Історії набагато важливіші, особливо про мене. Я потраплю до чудового лісу, правда?
Звісно.
А мій молодший братик також?
Можливо.
Усміхнувся дідусь.
З яким звіром ти хочеш зустрітись сьогодні?
Сьогодні я хочу зустрітись з ведмедицею.
Тоді послухай історію про Камілу та ведмедицю. Ми вирушаємо у чудовий ліс.
Стояв чудовий осінній день. Каміла гуляла чудовим лісом і на галявині зустрілася зі своєю доброю знайомою ведмедицею. На цей раз ведмедиці було не до ігор і забав. Вона здавалася чимось засмученою.
У тебе щось сталося?
Обережно поцікавилася Каміла. Нічого нового. Хіба що ти знову прийшла мене відвідати.
А чому ти така сумна?
Мені здається, я забула щось важливе і ніяк не можу збагнути, що це могло бути.
Не переживай.
Каміла погладила її велику кудлату голову.
У мене також таке буває. Тільки зазвичай я забуваю про щось несуттєве. Почистити зуби або поїсти, якщо на обід гороховий суп. Про важливе, наприклад, про те, що по суботах дідусь пригощає мене цукерками, я ніколи не забуваю.
Ведмедиця посміхнулася.
Давай я допоможу тобі згадати.
Запропонувала Каміла. Давай, погодилася ведмедиця.
Те, що ти забула, пов'язано з їжею?
Почала Каміла. Ведмедиця почухала потилицю і надовго задумалася.
Але це не дуже допомогло.
Може, ти хотіла жменьку лохини?
Запитала Міла. Так, може, саме про це я і забула, вигукнула ведмедиця і розпливлася в посмішці. Каміла зникла в гущавині, де росла лохина, і через деякий час повернулася зі жменею ягід. Ведмедиця відразу проковтнула лохину і сказала: «Занадто мало ягід, щоб зрозуміти, про лохину я забула або про щось інше. Але якщо ти принесеш мені ще, я знатиму напевно. Неси більше, щоб у мене не було сумнівів». Міла приносила все більше і більше лохини, і з кожною жменею ведмедиця виглядала трохи щасливішою. Закінчивши свою трапезу, ведмедиця знову засмутилася. «Справа не в ягодах», – зітхнула вона. «Я забула про щось інше»,
Може, ти хочеш води?
– припустила Каміла. Ведмедиця знову почухала потилицю. Пити їй не хотілося.
Може, ти забула, що ми сьогодні збиралися викупатися?
Запитала Міла. Мабуть, саме про це я й забула, зраділа ведмедиця. Каміла застрибнула до неї на спину, і так вони рушили до лісового озера. Ведмедиця все ще була засмучена. Вони йшли повільніше, ніж зазвичай, але все-таки це була чудова прогулянка. А ось і озеро. Як завжди, Міла зайшла у воду першою, а ведмедиця плюхнулася слідом. Вони весело гралися серед латаття, і ведмедиця майже не згадувала, що вона забула про щось важливе. Але потім таки згадала, і плавати їй розхотілося. Вона вибралася на берег, обтрусилася і сумно промовила. Я забула не про купання. Це було щось інше,
А що, як це пов'язано з казками?
припустила Каміла, коли теж вийшла на берег.
Може, ти забула, що я збираюся розповісти тобі історію?
Історії я люблю, погодилася ведмедиця і тут же сіла, щоб послухати Камілу. Може, саме про це я й забула.
Тоді я розповім тобі про трьох ведмедів, які мешкали в гарному будинку в гущавині чарівного лісу.
Почала свою казку Міла.
Це була родина: величезний тато ведмідь, мама ведмедиця, трохи менша, і маленьке ведмежа, зовсім крихітне. Щоранку мама ведмедиця варила.
І тут Каміла почула, що ведмедиця сопе. Вона зупинила розповідь і обернулася.
Ти засинаєш.
Вигукнула Каміла. Ведмедиця здригнулася і часто заморгала. Мабуть, казка – це не те, що я забула, пробурмотіла вона.
Знаю.
Вигукнула Каміла.
Може, ти забула, що ми з тобою збиралися погратись?
Непогано б, сонно пробурчала ведмедиця. Давно я не грала. І в що ми пограємо?
В хованки.
Сказала Каміла.
Це тебе точно розбудить.
Вони домовилися, що Міла сховається, а ведмедиця порахує до 50 і піде її шукати. Як тільки ведмедиця почала рахувати, Каміла відбігла подалі і надійно сховалася серед каміння.
Тут вона мене ніколи не знайде.
Вирішила дівчинка. І мала рацію. Вона чекала, чекала, але ведмедиця все не йшла. Зрештою, Міла здалася і повернулася назад. І тут вона побачила, що ведмедиця солодко похропує під деревом.
Вставай, Соня.
Голосно крикнула Каміла у вухо ведмедиці.
Ми граємо в хованки, а не хто швидше засне.
Ти щось сказала? Пробурмотіла ведмедиця сонно.
Ми не спимо, а граємо у хованки.
Ура! Вигукнула ведмедиця. Тепер я знаю, що забула.
Ну і що? Ми гратимемо в хто швидше засне?
Ні, але настав час виспатися по-справжньому. Адже настала осінь, зима на носі. Це означає, мені час впадати в сплячку. Як я могла забути? Каміла чудово розуміла, як. Вона й сама щодня забувала, що треба лягати спати. А мамі з татом доводилося їй нагадувати про це.
А як ти впадаєш в сплячку?
Запитала Міла. Ходімо зі мною, побачиш, відповіла ведмедиця. Вона йшла стежкою серед сосен, ялинок і покритого мохом каміння, а зацікавлена дівчинка йшла за нею. Ведмедиця обстежила різні куточки лісу і нарешті знайшла те, що шукала. Ось тут я проведу зиму, заявила вона і солодко позіхнула.
У мурашнику?
Здивувалась Каміла. Ну, не в самому мурашнику, а під ним, пояснила ведмедиця і почала рити землю. Там буде тепло та затишно, коли в лісі почнуть господарювати хуртовини. Ведмедиця вирила лапами великий барліг, заповзла в нього і влаштувалася зручніше. Стривожені мурахи ані трохи їй не заважали. Ти теж можеш залишитися тут на зиму, якщо хочеш, запропонувала ведмедиця.
Ні. Дякую.
Ввічливо відмовилася Каміла, подумавши, як нудно було провести всю зиму під мурашником у компанії сплячої ведмедиці. У Каміли на зиму були зовсім інші плани. Вона збиралася кататися на лижах і на санчатах, грати в сніжки з дідусем, ліпити сніговиків разом із братиком. Ведмедиця помітила, що дівчинка задумалася. Щось не так? Поцікавилася вона.
Так. Здається, тепер я про щось забула. Напевно, це було щось важливе, але я гадки не маю що.
Тоді тобі пощастило, що ти зустрілася зі мною, зраділа ведмедиця. Я допоможу тобі пригадати.
Добре.
Погодилася Каміла. Може, це пов'язане з дідусем? Спитала ведмедиця. Може, ви з ним збиралися пограти в хованки, коли ти повернешся додому? Або повечеряти, а потім випити горячого шоколаду?
Так, так, це саме те, що я забула.
Зраділа Міла. Я ще не закінчила, продовжувала ведмедиця. А перед сном дідусь розповість тобі історію про трьох ведмедів, щоб тобі краще спалося.
Тепер, коли Каміла згадала про те, скільки цікавого на неї чекає, їй захотілося якнайшвидше повернутись додому. Дівчинка побажала ведмедиці на добраніч, а сонна ведмедиця пообіцяла, що вони знову зустрінуться навесні, коли в лісі розквітнуть проліски. Тоді ти познайомишся з моїми діточками. Цієї зими вони народяться в моїй барлозі під мурашником.
Солодких снів тобі, ведмедице.
Посміхнулася Міла, але та не відповіла. Вона вже спала. Каміла з усіх ніг побігла додому. І хоча вона була ще далеко в чарівному лісі, до неї вже долинав аромат гарячого шоколаду,
Тут історії кінець.
сказав дідусь, продовжуючи робити кораблик.
Ти найкращий оповідач, дідусю.
Вигукнула Каміла.
Але ти забув про мого молодшого братика. Що він робив у цій історії?
Він був там,
Відповів дідусь.
просто ховався у лісі, як завжди.
Тоді ти маєш розповісти історію і йому теж.
Я думаю, що це може зачекати до завтра. Інакше я ніколи не дороблю цей кораблик.
Не хвилюйся про кораблик. Історії набагато важливіші, пам'ятаєш?
Відповіла Каміла.
Добре.
Погодився дідусь.
Казочку для вас читали Маша, Іван та Світлана Покрасови.
Підписуйтесь, і ви ніколи не пропустите нові історії та казочки.